По мокрому, але під дощ. Стараємося. Що ж ми тут будемо сіяли? Мабуть, будемо збирали другий врожай, третій врожай, як думаєте? У нас така, така думка, що оранка то є зле, орати ми не хотіли, ми так змульчували, щоб була стерня, щоб було все. І в того ми посіємо. Та сівалка посіє. Зараз ми ті грузи вкинемо всередину, догрузимо її сто кілограмчиків. Що ж ми там будемо сіяли? Напевно, будемо другий врожай збирали. Гречка. Гречка сорт Дікуль. А ні, яка гречка? Вика. Та яка вика? Соя. Та чи десь горох мав бути. Обана. Що ми, що ми тут сіємо? Що ми робимо? Що ми робимо? О Боже. Ми втрачаємо, ми втрачаємо врожай наш. Але ті їздять і їздять, як ви.